А зараз до вашої уваги лялькова вистава «Колобок на дорозі». Відому всім вам казку я, діти, розкажу. Послухайте, будь ласка, історію таку. Жив колобок у діда з бабусею разом. І був наш колобочок маленьким пустуном. Любили дід і бабусенька оцього пустунця і правилам дорожнім навчали без кінця.
На вулицю гуляти, наш любий, не ходи, бо правила ти не знаєш, то не минуть біди.
На світлячко червоне дорогою не йди, це правило незмінне, ти колобку завчи.
Коли горить зелене, сміливо в путь рушай, зелене шлях на вільний, і ти це пам'ятай.
Та колобок цих правил ніколи не вивчав. Про правила дорожні нічого він не знав. Побіг гулять швиденько наш колобок у двір. Аж тут йому назустріч вухатий скаче звір.
Ну, здравствуй, здравствуй, колобочку. Куди біжиш? Куди? На вулицю гуляти ти краще не ходи, бо тут на нашій вулиці машин страшний потік.
Та колобок не слухав і вмить від зайця втік. На тротуар ступає, в далекий путь іде.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік.
І від тебе утечу.
Аж раптом тут назустріч сіренький вовк бреде.
Ого, кого я бачу? Кругленька голова. Біжить один по вулиці, дорослого нема. Зібрався, видно, друже, в далекий ти похід. А знаєш, де на вулиці є пішохідний перехід?
Навіщо знати правила? Без них я проживу. Від зайця втік, від вовчика я також утечу.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Біжить собі й радіє, який він молодець. Пригодам колобочка ще зовсім не кінець. Назустріч йому суне ведмедик наш дружок.
Куди біжиш, маленький? Стрибаєш, бач, навскач. Ти ж колобок смачненький, а не футбольний м'яч. На вулиці уважним, будь пильним варто нам. Це треба пам'ятати дорослим і малюкам. З тобою, щоб не трапилось ніякої біди. Ти краще, колобочку, додому поспіши.
Від діда та бабусеньки, від зайця вуханя, й від вовчика сіренького утік сьогодні я. Всі правилам дорожнім навчають знов і знов. Втечу я й від ведмедика, бувай, ведмідь, Дорог.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
І знову в путь доріженьку наш колобок іде. Назустріч хитра лиска хвостом сліди мете.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полю та й ходила. Я гусяток пасла, полю та й ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Гуляєш сам по вулиці? Ну-ну, гуляй, гуляй. Недовго так до лиха, про це ти пам'ятай. Іди сюди, маленький, до лисоньки, іди. І правила дорожні мені ти розкажи. Коли не знаєш правил, на ніс мені сідай. Я буду говорити, ти слухай і вивчай.
Ой, хитренька ж ти, лиско.
Сказав наш колобок, кінець вже казки близько. Послухай-но, дружок, на поміч колобочку прийшли всі друзі вмить, щоб правилам дорожнім непослуха навчить.
Назустріч руху транспорту завжди нам треба йти. Тоді в безпеці будемо і не трапиться біди.
Вулиця – це не місце для ігор дітворі. Треба завжди гратися у затишному дворі.
Коли на бік вулиці вам треба перейти, чекайте на Тоді лиш можна йти.
Уліво подивився, машини пропустив. До середини вулиці тоді вже можна йти, а потім вправо глянути, чи можна далі йти.
Коли зійшов з тролейбуса, позаду обійди. І коли немає транспорту, дорогу перейди.
Навскіз іти по вулиці не можна, пам'ятай. Всі правила дорожні ретельно повивчай.
Коли велосипедом рушаєш ти у путь, для цього є доріжка, і ти це не забудь.
М'яч покотивсь дорогою і пищать уже гальма. Машина зупинилася, а м'ячик нема.
Не можна так раптово спинить автомобіль, щоб в біду не втрапити, не спричинити біль, вчить правила дорожні, здоров'я берегти, щоб ви могли щасливо і впевнено рости.
Щоб завжди гарантовано були ви переконані, дорожні правила завчіть, сміливо їдьте і ходіть. Ось казочка відома збігає до кінця. Хай стане у пригоді історія вам ця.
Всім друзям щиро дякую. Ми всі одна сім'я. Вам обіцяю, правила завчу від А до Я.